Джобцентр більше не фінансуватиме будь-яке навчання для українських біженців з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Говоримо сьогодні про зміни, які чекають українських біженців з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року стосовно навчання та джобцентру. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Трошечки про мене. Я живу у Німеччині з березня двадцять другого року, вже встигла попрацювати. Наразі, на жаль, не працюю, проте чому я не працюю, ви можете побачити у цьому відео. На моєму каналі ви можете знайти дуже багато цікавої інформації стосовно пошуку роботи та стосовно інтеграції у Німеччині. Тож доєднуйтесь, дивіться інші відео, а сьогодні про зміни, які нас чекають з березня, ой, з січня, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вже впевнена, що ви бачили новини, що все більше на-, <laughs> все більше навчання, е, джобцентром не буде фінансуватися з двадцять п'ятого року. Це, в принципі, правда, але є деякі нюанси. Воно не буде фінансуватися джобцентром, а буде фінансуватися Agentur für Arbeit. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року змінюється система, е, опрацювання ось цих ось заявок на будь-яке навчання, починаючи з курсів бе два, так, е, ще бе один взагалі-то ви отримуєте від Ausländerbehörde, тобто від міграційної, від, е, Міністерства з іноз-, у справах іноземців, це якби закладено для кожного іноземця. Ось такий, о, особливо по параграфу двадцять чотири, закладений курс, інтеграційний курс от до бе один. А далі вже ви вирішуєте з вашим джоб-центром, а з двадцять п'ятого року з Agentur für Arbeit. Як це буде працювати? Деякі, е, оповідачі новин, е, говорять, що це буде просто суха передача інформації від джоб-центру, тобто ви своєму Berater в джоб-центрі кажете, я хочу стати, е, не знаю, там, дизайнером, дайте мені курси дизайнера, або мені потрібно, е, курси бе два, а джобцентр просто передає ваш запит в Agentur für Arbeit, і Agentur für Arbeit дає якусь, е, суху відповідь, але це не так. Згідно документу, який ви зараз бачите на екрані, також я прикріплю його в описі під відео, це офіційний документ від Agentur für Arbeit, де вказано взагалі про ці всі зміни і як буде відбуватися процес. Е, Agentur für Arbeit переймає на себе ось ось цю, е, момент консультації з вами, консультації і надання навчання з вами. Тобто він буде розмовляти з цією людиною, з прохачем навчання особисто. Тобто це не буде від джоб-центру передача просто інформації, що, е, Вася Пупкін хоче навчатися на дизайнера, е, схваліть його чи від... дайте якусь відповідь по його навчанню. Ні, у вас буде можливість проконсультуватися з окремою людиною в Agentur für Arbeit по вашому запиту. Тому вам важливо Ви маєте ще один шанс, якщо у вас погані відносини з вашим оператором в джоб-центрі, то ви маєте гарний шанс з іншою людиною поспілкуватися і донести до неї свою думку. Тож готуйте свої спічі, готуйте свої мотиваційні, мотиваційну промову, чому вам потрібне таке навчання. Також це буде відноситися і до мовних курсів. Б два не є обов'язковим курсом для іноземців, тому будь-які курси мовленеві також будуть обговорюватися з Agentur für Arbeit і по вашим потребам. Зараз дуже багато різних варіантів мовних курсів. Є, наприклад, Job B S K, про яку я розказую ось в цьому відео. Тож також можете подивитися. Є мовленеві курси звичайні, наприклад, Б два, є Б два Beruf, є і це, тобто є пов'язані з вашою роботою, навіть якісь галузеві мовленеві курси, так і загаль, загального значення. Тож ваша задача, наприклад, якщо ви зараз відвідуєте там Б один і так станеться, що ось вибір професії, ваших вибір курсів припаде якраз на двадцять п'ятий рік, то ви не бійтеся, ви вивчіть ось цей документ, який я прикріплю в описі під відео, а також вже вивчайте сайт Agentur für Arbeit, його можливості та які взагалі там курси є, щоб було про що вже розмовляти з консультантом в Agentur für Arbeit. Якщо звертатися, для чого це вони зробили? Для того, що в джоб-центрі зараз неймовірно високе, високе навантаження по всім питанням, тому що основна взагалі частина біженців, яка стоїть на джоб-центрі, і на одного оператора більше тисячі клієнтів у, наразі у джоб-центрі. І щоб обробити ось ці всі запити, не вистачає просто людського ресурсу. Також в джоб-центрі менше фінансування взагалі в них. Це взагалі, ну, велика організація, але ось розподіл коштів йде на джобцентр в меншій кількості, ніж в Agentur für Arbeit, тобто в Agentur für Arbeit трошки більші фінансові ресурси. Наприклад, я брала курс англійської мови, який коштував чотирнадцять тисяч євро, я про нього також розказувала, якраз він, якраз мені його фінансував Agentur für Arbeit. Це були індивідуальна, індивідуальні заняття англійською десь біля чотирьох місяців. Тож, чи треба панікувати? Ні, не треба. Просто готуйте мотиваційний спіч, готуйтесь до того, що вам доведеться донести новій людині свої побажання, і тобто ви маєте ще один шанс, ще, ще один шанс, ще один конект з людиною, яка буде приймати рішення, чи надавати вам навчання, чи ні. Взагалі в Agentur für Arbeit більше кваліфікацій щодо надання будь-яких навчальних програм, тому, тому що В Agentur für Arbeit потрапляє людина, коли вона тільки втратила роботу. Якщо вона пропрацювала більше року, то вона йде спочатку на Agentur für Arbeit. І Agentur für Arbeit якраз направлена на те, щоб швидко, максимально повернути людину на роботу, зробити все можливе і виявити ось в чому проблема і як якнайшвидше повернути людину на ринок праці. Тому вони в цьому трошки більше розбираються, і тому ось саме момент навчання переносять до них, щоб і розгрузити джоб-центри, і також щоб у заявника, у клієнта була можливість донести свою думку в тому, в тому об'ємі інформації, який вона вважає за потрібним, порівнюючи з оператором джоб-центру, в якого ось така голова, тому що в нього більше тисячі людей в обслуговуванні. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте по цьому приводу, чи плануєте ви навчання на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пишіть в коментарях, також, якщо залишилися питання. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і побачимось у наступних відео. Чус!